Всім доброго дня! В продажі Volvo V п'ятдесят, тільки пригнане зі Швейцарії дві тисячі десятого року, в максимальній комплектації, мотор один і шість, бензин, простий атмосферний, ем пе і. Ось так виглядає машина. Машина з одним косметичним підкрасом. Зараз пройдемося прибором. Зараз покажу вам прибором. сто тридцять шість, сто двадцять два, сто чотирнадцять, сто сорок, сто тридцять дев'ять, сто сорок, сто тридцять шість, сто тридцять п'ять, сто тридцять сім, сто тридцять чотири, сто тридцять п'ять, сто п'ятдесят п'ять, сто тридцять три, сто сорок п'ять, сто сорок чотири, сто сорок сім, сто сорок шість, сто тридцять три, сто сорок три, сто тридцять вісім, сто сорок, сто тридцять один, сто три, сто п'ятдесят дев'ять, сто сорок три, сто п'ятдесят вісім, сто сорок, сто сорок, сто сорок три. Це крило фарбоване двісті п'ятдесят, двісті дев'яносто шість, двісті п'ятдесят вісім, двісті шістнадцять, сто сімдесят. Тут вже йде перелак, тут десь чуть-чуть більше фарби слой. двісті дев'яносто п'ять, двісті дев'яносто дев'ять, сто шістдесят капот, сто сорок шість. Стоїть така лінзоване, лін-, лінзовані фари проти туманки. Ось так виглядає мотор. Машина повністю обслужена, замінені масла, фільтра, ремні, ролики. Стоїть новий акумулятор. По болтах нічого не крутилося, не знімалося. Мотор працює добре. Все чистенько, охайно. Гарний колір, білий перламутр.
Такі титанові диски. Правда, літня резина, але в хорошому стані. Диски не подерті, не почухрані. Тормозні колодки в доброму стані. По салоні також. Все чисто, охайно, ніде нічого не подерто. Чотири стеклопідіймача, складання дзеркал, блокіровка. Такі пороги не подерті, не почухрані. Шкіряне сидіння в гарному стані. Руль. Руль в гарному стані, присутній круїз-контроль, регулювання музикою, переключання музикою, регулювання світлом, протитуманки, світло, датчик мертвих зон присутній. Тут такі камери. Так. Панель спереді вся чистесенька, охайна. Підігрів сидінь присутній, двохзонний клімат-контроль, все працює, два ключі. Задній ряд, задня дверна карта в ідеальному стані. Пороги не почухрані, не подерті. Кожа. Такі заводські стоять наклейки Volvo. По вікнах вся десятим роком машина. Присутні, присутня шторка. Присутня повноцінна запаска. Тут такі боковини не подерті, не почухрані. По болтах кришка не знімалася, не крутилася. Тут також пластик в ідеальному стані. Ніде не почухрано, не подерто. Присутні задні партроніки. Є така малесенька царапинка. Можливо, прокапати, є такі маленькі сколки на бампері. Так. По вікнах десятий рік. Так, ось тут поріг. Також по болтах нічого не крутилося, не знімалося. Все в оригіналі. Пройоми. Все в збереженому стані. Ця дверна карта. Так, десятий рік по вікнах. Ця дверна карта. Також в гарному стані. Датчик мертвих зон. Ось ця сидушка, сидушка пасажира. Виглядає ідеально, не подерто. Кліма працює, заправлено. Всі документи, сервісне, все присутнє.
Кому інтересно, дзвоніть, запитуйте.